Доброго дня на нашій пасіці. Сьогодні у нас випав сніг 18 листопада. Нас там питали, покажіть льотку загороджувачів рогатих вуликів від мишей. Ось такі це наші загороджувачі. Ми їх показуємо. Щось купити нам не вдається ті такі стандартні, тому що рожки тут буде мішати відкриватися, закриватися, тому ми з оцинковки зробили такі от загороджувачі. Навіть не знаю, можливо, знаєте, такі, щоб були загороджувачі. Отут взагалі на всю ширину і тут рожків нема, тому ми отак от зробили прохід на дві бджоли і укріпили рожками. Не знаю, як воно. Було б добре, якби воно от такі були стандартні загороджувачі, але щоб вони відкривалися не в боки, тут рожки мішають, тут і тут, а щоб воно вверх якось відкривалося. Тоді, можливо, можна буде і на рогатих поставити заводські загороджувачі. Так, зиму. Чим зима почалася, а тут ми 8 мм і нам сказали, що тут сюди миш не пролізе. Тому ми сюди ще поки що не ставили загороджувачі. Ну, будемо бачити. Миші, звичайно, лізуть куди хочеш, як їх зальотні. От такі загороджувачі. Похоже на зону строгого режиму, але що робити? Бджілок треба спасати від мишей. Спасати і то. Що тут тільки не. Ось така ситуація. Підкажіть, може, знаєте, які загороджувачі сюди поставити, щоб миш не лізла. Буду вдячний.